Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
А якщо не сподобається, то буде як в нашому наступному номері.
Вікусь, Вікусь, чуєш? Давай ти далі сама ці пакети понесеш, а я піду пивка ляпну.
Будь ласочка, іди ляпай. А я сама сходжу в цей магазин, мені треба купити всього пару дрібничок.
Чекай, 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 чекай. Пару дрібничок. Так, я з тобою, мабуть, піду. Угу.
А чому? А що ти будеш робити в жіночому магазині? А так я сама все куплю і все.
О, тихо, тихо. Ти минулого разу теж сходила сама, все купила. Я ще досі кредит виплачую.
Ну, що ти починаєш? В цьому магазині дуже адекватні ціни.
Ціни, може, адекватні, а от покупці – ні.
Та мені потрібен лише шампунь і все.
Так, Віка, знаєш, що в цих пакетах?
Що?
Ми нічого купувати не будемо. Ми тільки зайдемо і глянемо, що там продається.
Ну, може, мені треба ще домашню косметику.
Так, а що ми тоді тут робимо? Це треба на ринок іти, там все домашнє. Тут же магазин не?
Ну, добре, пішли разом, тільки без твого цього жлобства.
О. Добре. Стоп. А ти, коли будеш заходити, ти хреститися не будеш?
Навіщо?
Ну це ж ваш жіночий храм. А я, мабуть, перехрещусь. Може, боженька змилоститься і закриє його на обід.
Тут немає обіду.
Це ще гірше. Без обіда працюють тільки зомбі. Буде оце, візьми щось пепсі, два по ціні трьох, врятуй від блох.
Коротше, Саня, або ти йдеш зі мною, або я сама.
Отак ти мені в першу шлюбну ніч сказала. І якось же ж впоралась сама.
Так. Мені просто потрібно трохи косметики.
Трохи косметик, то в тебе і повно.
Так.
Мені вже нема куди бритву вставити.
Було повно, але коли я повернулася з Польщі, то хтось, виявляється, її використав.
Оце неправда. Я користувався лише шампунем.
Ха! А де мої крема? Де мої емульсії, кондиціонери? Хто це використав?
Я думав, то все шампуні. Деякі навіть смачні були.
Ой, Саня, ти як...
А, вітаю, можу вам допомогти?
Доброго дня.
А, так, слухайте, скажіть, а є у вас <clears throat> дустове мило?
Саня, я не буду митися вонючим дустовим милом.
А. Та то я не тобі, це я собі. А їй таке саме, тільки з ароматом хвої. Чи тобі лаванди?
Так, не слухайте його, нам просто треба оновити домашню косметику.
А, ось зараз я все зрозумів. Добре, давайте почнемо з голови.
О! Завжди треба починати з голови, бо від дурної голови і дупі неспокійно. А.
Саня.
Ну, а який вам потрібен шампунь? Від лупи, від ожиріння волосся, від сухості волосся, від випадіння волосся, від, може бути, іншого волосся, щоб волосся не заважало волосся.
Так, стоп, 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 тихо, тихо, тихо. А немає отак, щоб було, щоб оце все в одній банці. Ну, щоб всім в одному.
Так не буває. Тому обирайте, який вам потрібен шампунь від сухого волосся, від вологого волосся, від волосся до волосся.
Так стоп, ну що це виходить? Це якщо я помию голову від жирного волосся, в мене не буде лопи, але волосся буде випадати. Чи в мене буде не жирна, але з лупою і ненадовго? Або взагалі в мене буде голова лиса, але з лупою і жирна, так?
Саня, ну не буває так, щоб все в одному.
Є.
Що?
Дустове мило. І від блох врятує, і комарі не кусають.
Угу. І таргани дохнуть, і сусіди не вітаються. Так, Саня, давай без твого цього жлобства. У вас є відновлюючий шампунь?
Отак, звичайно, будь ласка, 1000 гривень.
Скільки?
Що?
1000 гривень? А якщо я свій гаманець в ньому помию, у мене там гроші відновляться?
Саня, ну що ти знов?
Може, вам підійде з кератином, будь ласка.
Тином. Та продай ти звичайний кря-кря. Для всього тіла, нехай миється. Он мене в дитинстві мили і нічого, виріс, бачиш. Правда, у мене волосся почало рости в дуже цікавих місцях. Показати?
Не треба.
Ні. Не звертайте уваги.
Ну, добре, я ось такий дуже цікавий шампунь з додаванням жожоба.
Жожоба! І всі люди не вірять в дустове мило, це капець. Цим лише жожобу мити можна, чи що ще?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Вже звідси.
Ні, Саня, мені ще треба кондиціонер і емульсію.
Та йо-майо, ну що ти? Хіба ти не можеш помитися в звичайному рідкому милі? Воно я, коли ти в Польщі була, мився в фері. Дуже зручно. Диви, і сам помився, і посуд помив, і речі поправ.
Тому у тебе тоді шкіра і злізла, да?
То я заснув в ванні, то інше.
Ага. Скажіть, де у вас кондиціонери?
От там, будь ласка.
О, дякую.
Кондиціонери.
Так, так.
Кондиціонер я тобі купив, зараз залишилось шампунь купити. Я вже в магазині косметики. Ну, бо як я тобі шампунь куплю в магазині для кондиціонерів? Тю, кинула. Так, шампунь не треба, купи крем. Не для торту. Не крем-суп. Не крем-сир. Не кременчук. Звичайний косметичний крем. Тю, я що, ідіот? Добрий день.
Добре.
У вас є крем-брюле? Тобто крем, просто крем.
А вам який для рук, для стоп, для долонь, для обличчя, для інтимної гігієни?
Ну, припустимо, для обличчя.
А для вік, для підвік, для шиї, для щок, можливо, від сухості.
От сухості.
Ага, зрозуміло. Вам змоложуючи, відновлюючи, омолоджуючи.
Чекайте, чекайте, а у вас є такий крем, щоб вона намазалась от від цих до всіх і мене не задовбувала?
Ні, нема.
Дайте оцю величезну банку.
Ось цю.
Ага.
Це омолоджуючий крем для п'ят.
Пофіг. Етикетку здеріть.
Добре.
Отак, чудово. <coughs> Дякую, до побачення.
До побачення.
Ох, відчуваю, що сьогодні хтось отримає зволоженою п'яткою прямо в лоба.
Ну, може, людина не розбирається.
Ого, а ти у нас прям гуру. Та Вікусь, те розводять постійно, як лохушку цю. То шампунь для бровей, молочко для грудей, жожоба для жожоби.
А, зараз подивлюсь, це все в нас є.
О, будь ласка.
Капець. А от якщо я оцим шампунем голову помию, у мене таке саме волосся буде?
О, якщо просто шампунем, то ні. А якщо візьмете весь набор за 7200 гривень, то звичайно, що так.
Так, Вікусь, ми поки тут тобі щось для волосся обираємо, в мене в самого волосся випадати вже починає.
Скажіть, а у вас є щось дешевше?
Ну, так, давайте подивимось. Ось, будь ласка, це чудовий шампунь з екстрактом соняшника та хмелю.
Я уявляю, яке це воніще. Скільки?
12 гривень.
Який аромат. А, пахне нашим першим з тобою побаченням. Ти тоді теж насіння лускала і пиво пила.
Таня, ну що ти хочеш, щоб я кожного дня отак воняла?
А я хочу відновити, як то кажуть, стосунки.
О-о-о-о-о-о-о. Зупиніться, ви знаєте, я думаю, що вам в нашому магазині нічого не підійде. А вам я можу показати елітну лінію нашої косметики.
Елітно.
Це яка елітна лінія? Я собі елітний алкоголь не дозволяю, вона собі... Ну який шампунь, а?
Корисний.
Блін.
Йдемо, дякую.
Ну йдіть. А я собі Мило виберу. Так, господарське чи дустове? Фує. О, це закусувати.
Вітаю. А ви тут?
Я тут. І ви тут.
Так, може мені щось порадите?
Сходіть до перукаря.
Дякую, я щойно звідти. І мені порадили купити якийсь шампунь.
Вам з жожобою?
Що?
Ну, жожобу плануєте мити?
Ні, я планую мити голову.
Ну а вам яке? Натуральне чи супернатуральне? Що?
Фу, ні, мені щось з цієї серії.
О, та це жіночі шампуні, вони дуже-дуже дорогі.
Так, я знаю, у моєї дружини такий самий, і він мені дуже підходить. Можливо, у вас є щось таке саме, але для чоловіків?
А у вас яке волосся? Жирне чи сухе?
Нормальне у мене волосся. Шикарне.
А як ви хочете, щоб воно було отаке чи ламке?
Ні, я хочу, щоб воно у мене було довге та шовковисте.
Ну тоді в мене є для вас. Ось, будь ласка.
Але ж це для тварин.
Так, для собак. Але там хімії ноль, все натуральне. Я вам кажу, я колись цим користувався, в мене як волосся поперло. Хочете, покажу?
Що? О, ні, дякую. Я беру. Добре, натуральне я люблю.
Саня, подивись, скільки я всього знайшла.
А!
А?
Капець! Та нафіга ти стільки набрала?
Я вибачаюсь, ви забули молочко для тіла. <laughs> Прошу.
Дякую.
А кефір для п'яток ти не забула?
Зараз принесу.
Тут! А ну, що за фігня взагалі?
Що, тут і для тебе теж.
Що, пиво?
Дермомед.
Що?
Що, щоб твої п'ятки не шелушилися.
Ніяким я дерьмом свої п'ятки мазати не буду.
Саня, дермо – це в перекладі шкіра.
Може, в когось шкіра й дермо, а в мене нормально.
А ви знаєте, я подивився, на жаль, кефіру для п'яток немає.
О!
А ви вже взяли дермомет? Супер вибір.
Да.
Це ти її впарив, а? Ти, дермочел.
Та Саня, дякую.
Дякую.
Так.
Ой, йоп ти! Господи! Я думав, на мене собака кинулась. Фух.
Гав!
Тут ти...
Здрасте.
Добрий день.
Я у вас лак для волосся купувала.
Я бачу.
Ультра, мега, супер, strong fixation.
Так, я впізнав.
Угу. Я вже місяць це не можу змити. Довго ще буде стоять?
Диви якусь. Прикольна штука. Давай тобі такий купимо. Раз попшикала і місяць стоїть.
А чому мені? Давай тобі таке купимо. А що, раз попшикали, місяць стоїть. О.
А що це у вас за зачіска така цікава? Це мурашник? <laughs> Нафаня? Королева паспортного столу? Вибух на макаронній фабриці?
Мужик, будеш трендіти, в тебе дупа вибухне. Я вибачаюсь, довго ще буде стояти?
Ну, я думаю, що тиждень треба походити, і воно впаде, мабуть.
Угу. Угу. Ну, з головою зрозуміло. А з пахвами що робить?
О! Це вам будівельний. Візьміть балгарку, отрізний круг і...
А це ідея. Дякую, мужик. Хороший мужик, бережи його.
Чула?
До речі, ви ще питали про нічний крем.
О, дякую дуже.
Угу.
Що це за нічний крем? Ти ж намажеш, тебе вночі видно не буде, чи що?
Він працює вночі.
Тобто працює вночі. Ти намазалась, і він такий чекає 12-ї, і такий: хопа, 12! Все, працюємо, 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 працюємо. Отут ще маленька ямка, отут щось робимо, робимо.
Саня, ну, Саня!
Та...
У мене разврат!
О, Господи!
Разврат! Разврат!
Я радий за вас.
Тобто возврат!
А от оце гірше.
Возврат! Возврат! О!
Ага.
Так! Крем від зморщок не працює, крем від варикозу не допомагає, а крем для пружності грудей взагалі повна фігня.
Я тобі казав, вся ця косметика повна фігня.
Та Саня, її врятує лише реінкарнація.
Я <laughs> перепрошую, але ж ви все переплутали. Ось цей від зморшок, ось цей від варикозу, а ось цей для грудей.
Ой, а я думаю, чого це у мене варикоз ще більше набух, а груди взагалі щезли.
А ви не переживайте.
Диви.
Не треба, я вірю вам. Не переживайте, ми зараз оформлюємо возврат і гроші повернуться на картку.
Стій, цей крем залиш.
Що?
Я його діду замість сметани в борща кину, може, у нього щось набухне.
Ще щось?
Так, мені потрібен від зморщок ось цей крем. Це, о,
Це для вас чи як подарунок?
для мене.
Тоді потрібен сильно діючий, правильно?
Нормальний.
Візьміть дермомет. Бо зараз у вас обличчя, як в мене п'ятки.
Собі маж, дармоєд. А мені потрібен от шкірокат з калом гени.
Якого гени?
Я не знаю, ну написано з калом гени.
А, з калогеном.
А, ну може з колагеном, з колагеном, з колагеном.
Ага, я подивлюся зараз.
Нікітішна сказала, ось цей шкірокат самий кращий від зморщок. Вона собі на обличчя намазала, диви, яке обличчя, як у Леніна.
О, Господі, вона ж в гробу лежить.
Ну і що, померла людина. Але диви, яке обличчя, жодної зморшки. Жодної.
А, я вибачаюсь, тут, мабуть, у вас якась помилка. Це не шкірокат з калогеном, а це щурокат з ціанідом. Це отрута від щурів.
Ой, Нікітична знов щось переплутала. Ого.
Ще щось.
Так, мені навіть ще окуляри, бо Нікітична мені всю свою косметику залишила. <laughs> Ого.
А, ну, окуляри це не у нас, це вам треба в оптику.
Так я в аптеці.
Вам в оптику треба.
Я в аптеці.
Оптика.
Аптека, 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 я тут вже.
Оптика. Оптика. Ось, тримайте, це щурокат.
Є. Ой.
Да, наносите 2 рази на день, отут на очі, на вуха. До побачення.
Дякую. <laughs> Дякую.
Дивись, Сань, нам треба ще взяти мені крем для сухої шкіри і тобі шампунь від жирного волосся.
Нащо? Давай я своє волосся отак от по твоєму тілу сухому помащу і все.
Саня!
Вікусь, ну нащо це все набирати? Ну ти ж знаєш, що я тебе кохаю без всього цього.
О, дякую, Сашко.
Yes, це працює.
Дякую, Саня, що ти нагадав, що ввечері треба бути без усього цього. Тож мені ще треба засіб для зняття макіяжу.
Є один засіб, є засіб, так. Давай оце все не будемо брати і нічого тобі знімати не треба буде.
Саня, мені ще треба засіб для тіла.
Ну яке тіло? Ну ти коли голову миєш, отак от, воно ж все стікає отак по всьому тілу, аж до самої жожоби. Ну що ти робиш?
А трясця твоїй матері. А була б ти луснула, як була маленька. Здрасте. Мені потрібен станок для гоління.
Що, твоя дружина теж твоїм користується, так?
Та Саня, я лише разок брала.
А який саме станок вам потрібен? 3 лези, 4, 5.
Потрібен дуже-дуже гострий.
Що, така міцна щотина?
Монтажна піна! Дружина балончики переплутала. Тепер відідрати не можу з ніг. Сидить там, скавчить.
Будь ласка.
О, дякую.
Ой, до речі, Саня, мені теж потрібна піна.
Так а нащо, давай монтажну візьмем. Тобі голитися не треба буде. І на колготках зекономимо зимою.
Ти що, дурак? Зараз тобі в рота напшикаємо. Ще мені масочки потрібні.
Ну, які масочки? Зайчика, білочки. Ну.
Знаєш що? Ще пару слів і буде оцей зайчик на дивані зі своєю морквинкою гратися.
Скільки можна вже? Ну, до Нового року ще далеко, ну які маски?
Та, Саня, я про інші маски. Маска два в одному. І зволоджуюча, і омолоджуюча.
Давай купимо 10 кіло огірків. Ти місяць можеш собі маски робити. І теж два в одному. І тобі масочки, і мені закусь.
Саня, де у вас масочки? А, бачу.
Яна! Яна, стій! Я тебе офіційно попереджаю. Якщо ти зайдеш до цього магазину, я викликаю насильника. Носильщика.
Буся, ну це останній магазин.
Ти так казала 3 магазини тому.
Я тільки візьму шампунь.
Мужик, воно ми теж тільки шампунь берем.
Яна, Яна, ну подивись навкруги. Тут асортимент трохи менший, ніж у нас у ванній. Ну я вже задовбався шукати свою зубну пасту серед цих скляночок і тюбіків. Я сьогодні чистив зуби якимось кремом для ніг. У мене зуби почали шелушитися.
Термомет. І зуби не шелушаться.
Дякую, не треба.
Я можу вам допомогти?
Так, будь ласка. У мене така проблемка. Ви знаєте, коли я мию собі голову шампунем для жирного волосся, воно стає сухим. Потім я мию від сухого волосся, і воно стає кучерявим. А потім від кучерявого волосся, і воно стає ламким. Не знаєте, через що це?
Я знаю. Може, через те, що ти 10 разів на день миєш голову? Ти помий ще 10 разів і будеш просто її протирати серветкою, як я.
Це просто через те, що неправильно підібраний шампунь.
О-о-о-о-о-о! Я теж так вважаю.
О, мужик, ну все, вони об'єднались. Ту збірну нам не перемогти.
А ще мені потрібна фарба для волосся.
Так, я можу вам показати.
А так, будь ласка.
Ну, а я начебто все вже купила.
Оце все? Мужик, золота у тебе баба. А мені ще години 4 ходити. Яна, стій!
Бачиш, я в тебе золота.
<laughs> Ну і скільки це все коштує?
Ну, приблизно тисяч 12.
Вікуся, ну ти ж знаєш, як я тебе кохаю.
А,
Ти така у мене гарнюня.
знаю.
Я так люблю, коли ти в мене натуральна, така без цього. Ти ж знаєш, як я тебе кохаю.
Серйозно? Що я красива натуральна?
Так.
Це так мило.
О, до речі, мило. Мило ми візьмемо. Все, погнали.
Ми, тобто, лише ми, а це?
Погнали, погнали. Та давай, та пішли. Та нічого страшного.
Дизель шоу.